Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ. Стартують нові акції з 23 по 29 липня. Масло білоцерківське екстра 82% жирності, 180 грамів. З акційною ціною 81 гривня та 50 копійок. Ковбаса лікарська варена від торгової марки Добро 500 грамів, ціна буде 119,90. Виріб фаршевий баварський 420 грамів, акційна ціна 57,90. Поки цінники ще не акційні, тому що я знімаю 22 липня, а акції з 23-го. Четвертинки курячі копчено варені 1 кг 160 гривень. Сосиски докторські фірмові варені 820 грамів за 136,90. Ковбаса українська варено копчена від торгової марки Добров. Ціна за кілограм 472 гривні. Ковбаса брауншвайгська сирокопчена від торгової марки Добров. Ціна за 1 кілограм 459 гривень та 30 копійок. Сир напівтвердий Серенада Радамер. Вага 200 грамів, ціна 46,90. Гауда також 200 грамів упаковці 74,90. Нарізаний скибками салямі 135 грамів за 55,90. І Радамер теж нарізаний скибками 61 гривня і 90 копійок, 150 грамів. Сир плавлений Молендам, вага 70 грамів, всього є 4 варіанти смаків в асортименті, акційна ціна 16,50. Йогурти від торгової марки Молокія. Білий, густий 300 грамів 25,90. Білий по-грецьки також 300 грамів 30 гривень та 90 копійок. Ще від Молокії буде безлактозний йогурт, але щось я його не бачу. Можливо, нема в асортименті. Ціна 27,90. Питні йогурти від торгової марки Галичина, полуниця або злаки 300 грамів, ціна 24,90. Питні йогурти від торгової марки Галичина об'ємом 870 грамів. Акційна ціна 57,50. Персик, абрикос або ягідний мікс. Сирки глазуровані від торгової марки Ферма. 4 смаки в асортименті, вага 36 грамів, ціна 11,50.
Майонез королівський смак королівський 300 грамів 35 гривень та 30 копійок. І більшого об'єму пів кілограма за 55 гривень та 30 копійок. Від Оліс кетчупи лагідний або шашличний 250 грамів за 19,90. Соус часниковий від торгової марки Густо 180 грамів за 22 гривні та 70 копійок. Вагові вафлі від своєї лінії Артек Міні. Ціна за 100 грамів 10 гривень 85 копійок. Кекс лупо із какао, маршмеллоу, вишня начинка і молочний шоколад 182 грами за 67,50. Печиво від своєї лінії із какао та вишнею або із апельсином 120 грамів за 23,90. Вафлі від торгової марки Рошен 142 грами, акційна ціна 27,50. Цукерки зі смаком черешні, червоний виноград, чорниця та яблуко. Ціна 8,90. І ще є варіант з чорною смородиною, малиною та полуницею. Ціна 9,30, вага 15 грамів. Цукерки «Білочка», золотий запас, вагові. Ціна за 100 грамів 17,45. Пористий шоколад від торгової марки Рошен 35 гривень та 90 копійок. Темний, молочний або карамельний. Вага 80 грамів. Морозиво Максимус від торгової марки Ласка, вага 300 грамів. Ціна 62 гривні та 50 копійок. Смак лимон, медова карамель та крихта печива. Морозиво Максимус, вага 500 грамів, 83 гривні та 90 копійок. З шоколадною крихтою та шматочками печива. Морозиво «Київський пломбір» у стаканчику. Ціна 140 грамів 34,50. Таке полуничне морозиво від торгової марки Рудь. Вага 300 грамів, ціна 70 гривень та 90 копійок. Морозиво від Рудь 100% біле або шоколадне. Вага упаковки 500 грамів, акційна ціна 92 гривні 90 копійок.
Морозиво «Факел» від своєї лінії. Ціна 19,90. З какао та згущеним молоком. Ріжок 90 грамів. Морозиво Лімо, Лімо Айс Крем, ірландський крем тофі. Акційна ціна 15,50. Морозиво «Київський пломбір» без цукру. Акційна ціна 21 гривня 90 копійок. Вага 80 грамів. Морозиво «Великий стакан» з підваркою ківі та манго. Вага 100 грамів. Акційна ціна 18,90. Морозиво від торгової марки Лімо Пломбір. Такий варіант із вишнею йогуртом. Вага 80 грамів, 20 гривень 90 копійок. І класичний варіант, акційна ціна 21 гривня та 90 копійок. Олія соняшникова, Чумак, золота 900 мл з акційною ціною 73 гривні 50 копійок. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії 325 грамів без кісток. Ціна 61 гривня 90 копійок. Булгур із м'ясом курки за 48,90. І червона квасоля з м'ясом індичка. Ціна 51 гривня та 90 копійок. Від Делюкс тунець шматочками в олії або у власному соку. Вага 185 грамів, ціна 55,90. М'ясо мідій варено морожене у глазурі 350 грамів від своєї лінії 80 гривень 90 копійок. Хачапурі по-аджарськи, вага 300 грамів, ціна 74 гривні та 90 копійок. Торгова марка «День у день». Сьомга слабосолена, філе шматочками без шкірки 100 грамів за 79,90 від своєї лінії. Сьомга філе шматочком від своєї лінії 180 грамів за 174,90 на шкірці. Оселедець від торгової марки Норвен 250 грамів за 59,50.
Ікра форелі від Норвен, вага 80 грамів, ціна 199,90. Паста з ікрою риби від своєї лінії 180 грамів за 39,90 з копченою сьомгою або з креветками. Чипси картопляні Чипстес, вага 140 грамів, два смаки, сметана та зелень або сир, 32 гривні 60 копійок. Молоко просто наше 2,5% жирності, 870 грамів за 38,90. І сухі сніданки, смак полуниця та банан 420 грамів 66,90. Енергетичний напій Бетері безалкогольний, газований, пів літра за 23 гривні та 10 копійок. Напій Мохіто безалкогольний, сильно газований, соковмісний, 2 літри за 29,90. Напій Світязь, славетний смак, також 2 літри за 29,90. Квас Тарас білий, об'єм 1,5 літри, 32 гривні і 90 копійок. Вода трускавецька сильно газована, 1,5 літри за 15,80. Напій «Містичний дракон» або «Сафарі» від Капрізон 200 мл за 15 гривень та 10 копійок. Сік томатний Сандора із сіллю. Об'єм 950 мл об'єм, акційна ціна 58,90. Нектар банановий 950 мл 61 гривня 90 копійок. Яблуко, банан та полуниця смак, ціна 53 гривні 80 копійок. Сицилійський червоний апельсин, напій соковий, ціна 62 гривні та 20 копійок. Чай Грейс в упаковці 27 пакетиків з ароматом бергамоту або трав'яна суміш альпійський букет. Акційна ціна 38 гривень та 10 копійок. Азерчай у пакетиках 30 штук за 44,90. І є розсипний по 100 грамів в упаковці. Такий варіант за 61 гривню та 90 копійок чорний. Зелений листовий 48,90. Кава Амбасадор у зернах 1 кг за 594,90. Кава розчинна натуральна сублімована 200 грамів 267,90.
І кава мелена, натуральна смажена 225 грамів. Такий варіант за 137,90 Dark. І преміум за 157,90. Кава у зернах Якобс Монарх смажена 1 кг за 609,90. Розчинна кава у склі 190 грамів за 209,90. Розчинна кава 200 грамів в упаковці за 259,90. І акційна ціна на Якобс Еспресо 149,90 230 грамів. Розчинна кава Нескафе Класік 250 грамів за 239,70. Насіння соняшнику від торгової марки «День у день» смажене не солоне або солоне вагою 150 грамів з акційною ціною 20 гривень та 70 копійок. Туалетний папір трьохшаровий Зева Делюкс без аромату або з ароматом персика. Акційна ціна 85,90. Наповнювач для котячого туалета силікогелевий Pets Up 1,5 кг за 129,90. Новинка ласощі для собак. Акційна ціна 31 гривня та 30 копійок, 180 грамів. Вологий корм для котів із рибою чи з кроликом 415 грамів за 30 гривень. Вологий корм від своєї лінії Pets Up, вага 100 грамів, акційна ціна 10 гривень та 80 копійок. Серветки паперові одношарові білі 200 штук за 29,90. Вологі антибактеріальні серветки 4 гривні та 85 копійок. Розумний вибір. Зубна паста Parodontax 50 мл 43 гривні 50 копійок. 100 мл, акційна ціна 81 гривня та 50 копійок. І 75 мл з акційною ціною 89,90. Прокладки Always 14, 18 штук у упаковці. Акційна ціна 73 гривні та 90 копійок. Ось такі 10 штук упаковці за 43 гривні та 90 копійок. Підгузки Huggies Extra Care. Ціна 422 гривні.
Huggies Little Moves, ціна 335 гривень. Також ось ці новинки, підгузки для дорослих з акційними цінами. Розмір М 10 штук за 118,90, розмір L 137,90 і більші упаковки цієї підгузки 30 штук, розмір М менші за 345,90, більші розмір L 370,90. Дезодорант Old Spice чоловічий стік 85 мл 149,90. І дезодоранти аерозолі 250 мл 149,90. Old Spice. Містер Пропер засіб для миття підлоги та стін 1 літр за 122 гривні. Неопюр засіб мийний універсальний 1 літр за 64,90. Рейд пластини від комарів 10 штук за 22 гривні 50 копійок. Засіб інсектиційний, фумігатор і рідина. Ціна за набір 103 гривні 90 копійок. Капсули для прання Неопюр в упаковці 10 штук 94,50. І такий варіант універсальні капсули. Тут йде поєднання гелю та порошку. 24 штуки за 219,90. Ваніш для видалення плям 500 мл 87,90. Грюнвальд гель для прання 2 літри 100 мл за 81 гривню та 90 копійок. Порошок Грюнвальд 4 кг за 188 гривень. Гель для прання Wash and Free 4 кг за 154 гривні.